У Павлограді відкрилася нова кондитерська арт-студія. Тут можна не лише випити каву чи поласувати десертами, а й навчитися готувати їх власноруч.
Ага, достатньо, щоб вона не витікала в нас.
Раді представити вам нашу кав'ярню невеличку, ну і також саму студію, де ми, скажімо так, творимо, витворяємо, <laughs> створюємо шедеври, створюємо свої солодощі, та й не тільки солодощі. Проводимо майстер-класи, дні народження в колективі за приготуванням тістечок або смаколиків, хачапурі.
Втілити свою мрію жінка змогла завдяки перемозі у конкурсі бізнес-проєктів. Отриманий грант допоміг облаштувати простір для творчості.
Ми просто хотіли мати е, місце, де можна навчити готувати, де можна проводити час, де можна а, творити свої е, десерти, створювати та виставляти на вітрину, щоб ви з задоволенням могли їх смакувати.
У кондитерській вже працює кілька людей, і команда продовжує зростати. Напередодні тут влаштували майстер-клас із приготування тістечок.
Достатньо відрізати. Так? Да, да, все
Це більш мобільна версія.
Я дуже люблю готувати, тому це була для мене дуже хороша можливість побувати тут. Я дуже хотіла піти на кондитера. Навіть у дитинстві в мене була мрія відкрити свою кондитерську, але щось не туди пішло.
Успіх закладу залежить від команди. Бариста Павло каже, працювати тут комфортно, адже обладнання сучасне і дозволяє швидко та якісно готувати напої.
Все професійне, кофемашина дуже гарна, вона працює як часи. Кофемолка, та у нас це все є, ну все є.
На відкриття також завітав міський голова Павлограда та привітав пані Ольгу з успішною реалізацією бізнес-ідеї. Він відзначив, що такі проєкти не лише створюють нові робочі місця, а й роблять місто більш сучасним і комфортним для життя.
Хто старається, маємо результат. Оля, ну я вам щиро вдячний, тому що, ще раз скажу, це ваша велика заслуга. Наше, наша пропозиція, а все, що створено, це вже ваше. Тому я вам дякую. Місто Павлоград розвивається, місто Павлоград стає краще.
У Павлограді конкурс бізнес-проєктів проходить двічі на рік, починаючи з дві тисячі сімнадцятого. За цей час у місті з'явилося вже шістнадцять подібних успішних стартапів. Проєкт Ольги доводить, гарна ідея та підтримка від міста можуть стати реальним поштовхом для розвитку власної справи. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.